С- этот, эм, собираем, платим за охрану, за мусор, вывоз мусора.
Ну, засніміть, як вас хочете, я можу посміятися, якщо.
Поясніть, будь ласка, що відбулося? С нами была Владимир Владимирович, который за нас. А он сказал, я здесь все купил.
В одному місці, тобто зібралась там частина людей з одним, ну там з двома чи трьома міліціонерами говорили. Ця дівчина теж стояла. Один з міліціонерів, офіцер, говорив російською мовою. Вона без будь-якого хамства, без нічого. Шановний, ви працівник міліції, так спілкуйтеся державною мовою. Я сказала і відвернулася до лю- тільки відвернулася, він із усієї дурі кулаком вдарив по нирці, так що вона аж клякла на землю. Після того сам відійшов в бік далі. Люди, коли зібралися, ну, навколо неї вже зібралася трохи кількість людей, пішли за ним. Він відійшов в бік, телефонував кудись. Але побачив, що люди йдуть, почав відходити. Ну і вийшло так, близько сотні людей почали за ним бігти, там взагалі з криками вбити його, там чинити самосуд, так далі. Цей працівник міліції просто біг, з нього фуражки падали, все. Він утік звідтіля. Викликали міліцію, слідчо-оперативну групу, нею написана заява там. Опитані свідки, відібрано дані свідків. Після цього їй дійсно стало вже погано, викликали швидку. Її госпіталізовано, забита нирка і є зараз підозра на перелом ребра. Тобто наразі вона знаходиться в лікарні, тобто де її проводиться медичний огляд.
Он подошел, просто даже удар был сильный такой, что девчата слышали удар. Говорит, она ж ох, и вот тут у нее перехопило дыхание. Подошел и по почкам ее ударил со всей силы. И сам текать давай, он ударил, и за ролеты давай текать. Мы за ним бежали. Мы, мы все, все люди за ним бежали. Он просто убежал, он так бежал, что просто стыдно.
І її е, міліціонер вдарив по почках з кулака, тому що вона попросила його, щоб він розмовляв на українській мові з нею.
Дівчина дзвонила, у неї перелом ребра з лікарні. Визвали міліцію оперативно, міліціонер сразу втік, там вже люди за ним побігли, сразу втік і все. От і зараз міліція покриває своїх.
Притом він ударив її, ну як вам сказати, підійшов не то, що б'ється, як знаєте, як драка, яка ще що. Він втіхаря вдарив в бік. Дитині поламали ребро і там не знають ще що з почкою. Через те всі возмутилися і всі сюди прийшли, щоб ну хто ж хто ж нас повинен захищати, як не міліція наша, вони навпаки нас б'ють на місцях і на робочих, і де ми живемо.
А що тут відбувалося? Я розумію, ви хотіли потрапити до райвідділку, да, але там двері закрили. Що відбулося саме тут?
Ні, ну ми прийшли, почали е, требувати, щоб вийшло е, ну, як, руководителі міліції, вони вийшли, з нами розмовляють. І говорять про те, що ви заспокойтесь, відійдіть, ми розберемося. Але ми знаємо, як це розберемося. Ми вже не дуже довіряємо тому, що хтось, да, що ніякої реакції немає на це.
П'ятий раз уже заяву пише в міліцію.